Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ілля Мартинюк, і я вас вітаю на каналі Ілля Українян. 2 години тому у мене вийшло відео, яке називається як? Правильно? Хто вгадав, то не це. Я знімав реакцію на повернення Дениса Зорі і його відео "Село номер 20". Через годину після того, як я зняв реакцію, він зняв нове відео, яке називається "Огляд будинку Іллі Мартинюка в селі номер 20". Понімаєте? Розумієте? 55 хвилин назад він зняв це відео. Я відразу поставив лайк і я вже написав коментар. Ось. Ура! Дякую. Дякую, що ти відгукнувся і зняв це відео. Давайте дивитися. Я сам ще не дивився, якщо чесно. Тому давайте.
Всім привіт, з вами я, Denis_Zorya. І я бачив реакцію на моє відео Іллі Мартинюка. Ну що ж, ми зараз підемо робити огляд того будинку. До речі, в сараї в мене відвалились двері.
Оце таке респект. Пишіть в коментарях хештег в Дениса відвалилися двері в сараї. Пишіть це. Це дуже класна анімація, дуже класно зараз. Ось це дуже класно, так він зробив. Респект за це. Я залишу в описі, типу, Денис, хештег в Дениса відвалилися двері в сараї.
Двері. Тут я двері замінив. А хмарочос уже почали розбирати. Щось їм там не хватило матеріалів чи що.
Добре, давайте я перемотаю зараз трохи. Він, в принципі, вже прилетів.
Хотіли аж цього його будувати.
Цей будинок я збудував сам за 1,5 години в підвалі.
Що? Ось ми в будинку Іллі Мартинюка. У нього ось тут собачки.
Да, це мої собачки.
Собачки. Ось у нього тут город такий невеликий, опудало.
Я буду трохи так не так неудобно, але я буду.
Ось у нього тут так всяка живність, тварини всякі. Ось у нього тут
Це я все збирав сам.
ну, то я сказав, теж такий сарайчик, тут мітла, вон городики всякі, теж яблучка, дрова, книжки. А тепер ходімо до будинку. Ми ж наче все тут Зробили. Ось тут
Перевірка, перепровірка, перепровірка.
у нього тут така. Ось тут, як будеш грати, то тобі потрібно буде диван залазити.
Запам'ятаю, хорошо. Да, це я просто не успів достроїти, бо у нас був відбій.
Тепер ходімо до будинку.
Це дуже прикольний будинок, це дуже прикольний інтер'єр.
Ось у нього тут така кухонька. Ось дивани чи крісла. Крісло це з цими, з їжею. Ось тут у нього телевізор такий. Ось тут теж фрукти всякі. Дрова, відерця, олійка, мітла теж.
Ну так.
Ось його спальня. Тут кучу
Пауза. Це не моя спальня. Це не моя спальня. Моя спальня в наступній кімнаті, а це спальня, це гостинна. Там для гостей, типу, якщо гості приїжджають і у них якби немає де заночувати, це спальня для гостей. Щоб ви знали. Ну, хто знає, не звертайте уваги, дивимося далі.
акваріумів, вікно, тумбочка.
А це моя спальня.
Ось тут в нього ще одна спальня, тільки тепер з двома кріслами, з комп'ютером, з шафою, панорамним вікном, світильник, теж тумбочки всякі, світильники, картини, книжечки.
Да.
До речі, у нього, якщо буде ніч, будуть світитися, буде світло в хаті. Ось давайте я зараз.
Ну, тут ми можемо пролистати трохи. Ну так, воно світиться.
Тут таке в нього світло. Добре, давайте тепер на день поставимо. Ну що ж, це й був огляд будинку Іллі Мартинюка.
Дуже дякую. Тепер ви знаєте це все. Дякую тобі, Денис, що зняв так швидко відео огляд. Я також дуже швидко зняв реакцію. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Тому всім удачі і всім пока.